Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо призивати нового персонажа. І це м'ясник. Щоб призвати його, треба на цьому місці поставити дзеркало. Так, от тут десь, наприклад. І потім тут построїти, е, ну не построїти, а поставити. Запутався. Ну, чікена. Повертаємо так. І треба покласти на дзеркало. Потім треба взяти ще оцього топор. І покласти чікенові на руку, як у м'ясника, і повернути. Так, от, от так. І потім покласти, щоб він був повністю видно. І топор теж. Десь тут, наприклад. Ну і буде тут. Все. <coughs> Щось мені цього. І потім нам треба зайти додому і строїти будинок. Так, появився цей. Ні, не появився. Я просто провіряв, чи появляється цей. Добре. Треба закрити всі вікна і двері і так далі, щоб він не зайшов. Так, раз, два, три, чотири. Вот. І. І тепер камеру лишилося поставити. Зараз. М. Вот вона камера, кладемо. І треба покласти камеру. Так, е, відкриваємо це і йдемо камеру ставити. От десь отут, не виходячи. Все, тут десь закриваємо назад. Добре, давай дивитися, що там. Ай, він появився, цей м'ясник. Він там уже. Фу, боже мій, він з дзеркала дивиться на мене, боже мій. Ну-ка подивимося. Чуєш, реально там він аж виглядає. Ой, случайно кинув оцю. Так, що там? А, він аж оцього дивиться на камеру. Він дивиться на камеру, боже мій. Ой. Він зараз скоро з'їсть мене. Та він поламав ка- камеру поламав, все розове, ай, він підходить. Ой, блін, він вікно поламав. Ай, він підходить, мені треба тікати. А! Скоро, різко. А! Тікаємо звідси як подальше. Йолки-палки. Йо. Блін, як це страшно було. Так. е, О-о. Там гігантський м'ясник. Тікаємо звідси подальше від нього. Блін, отут десь сховаємося. О-о. Е, а,